Всім привіт! Мене звати Тетяна, я таролог. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що вас буде очікувати найближчих два тижні, так, півмісяця по всіх сферах. Зараз з вами пройдемось і подивимось. Отже, давайте в першу чергу ми подивимось, що вас буде очікувати в плані роботи найближчих два тижні. Дуже чудово, я вже бачу гарні карти. Якось, можливо, згодом я переналаштую свою камеру, щоб ви також могли бачити карти, але, звичайно, я їх буду вам показувати. Чудово! Ми з вами маємо четвірку жезлів та трійку жезлів. Це означає, що все досить стабільно, досить стабільний заробіток у вас йде а, цих півмісяця. Все як було, ні, нічого такого поганого, ніяких таких, що вам там хтось не заплатив кошти, такого не буде. Все окей, тому переживати немає чому. Але давайте подивимось, можливо, якийсь новий проєкт? Ні. Ми бачимо з вами колесо, колесо судьби. <laughs> Ось, я не знаю, як це буде українською мовою, але я обов'язково вивчу це слово. А, отже, це означає, що все буде у вас от як стабільно. Да? От як воно йшло, так і буде, <laughs> так скажемо, сірі будні. Сірі будні в роботі. Поки цих найближчих два тижні я не бачу якихось нових проєктів або щось таке. До речі, будь ласка, для енергообміну поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Отже, йдемо далі. Що вас чекає цих два тижні у коханні, у стосунках? Давайте подивимось окремо. Подивимось спочатку для тих, в кого вже є пара. О, що я вам скажу, мої любі? Мої любі, в кого вже є стосунки. Я бачу мага. Маг – це означає, що у вас дуже гарно розвинута інтуїція. Але у даному випадку це ще може означати, що А, все не просто так. Можливий, можливий якийсь а, магічний вплив, так як ще є в нас імператриця. Імператриця і рицар, ваш, ваша пара, ваш партнер, і якась інша імператриця з'явилась. Можливо, якась переписка, можливо, щось таке, ваша інтуїція вас не підводить. Тому обов'язково перевірте це. Далі, давайте подивимось, в кого немає пари, що вас очікує. Що вас очікує, в кого немає пари. О, також досить непогано. В кого немає пари, бачу у вас короля. Короля. Але, знаєте, цей чоловік, з яким ви або познайомитесь, або вже він, ви вже знайомі, так, у вас є якесь спілкування, але ви ще не в стосунках. Ви маєте розуміти, що ці стосунки будуть а, занадто такими важкими, тому що ми маємо а, сім а, мічей. Сім мічей маємо. А це означає, що десь якась брехня, щось він вам не договорює, а не договорює, можливо, це паж, що він має дитину. Давайте глянемо, чи має він жінку. <laughs> Бо це немало важливо, правильно? Звичайно. <clears throat> Ну, наче вже розвелися. Але все ж таки, все перевіряйте, дівчата, все перевіряйте. Далі, давайте подивимось, що найближчих два тижні в нас на душі. Що в нас на душі? Найближчих два тижні. Який в нас буде настрій? Який в нас буде настрій? Можливо, якась сварка. Але тут дуже цікаво. Можливо, якась сварка, хоча потім в нас іде десять кубків. Це дуже добре. Ви поговорите і ви прийдете до якогось такого а, компромісу, те, що буде всіх влаштовувати, і ви краще зрозумієте один одного. Але не варто все ж таки вестися, да, на якісь ці обіцянки, обіцянки людини. От він вам скаже, що я обов'язково змінюсь, такого більше ніколи не буде. Так? От я ж кажу, можливо, як ми дивились по любові, ти для кого є пара та імператриця, яку важливо перевірити, тому що ваша інтуїція вас не підводить. Це, знаєте, ви або просто відчуваєте, або Якісь сни, можливо, вам сняться. Ось, і ви наче і поговорите, і прийдете до якогось компромісу, але на ці обіцянки, які вам а, дасть ця людина, не варто, не варто вірити в це. Або це от в кого немає пари, так само до тієї, до того чоловіка, з яким ви спілкуєтесь зараз. Якщо такого чоловіка немає, це може бути а, дійсно щось, а, а, просто якісь ваші друзі, знайомі, які якісь непорозуміння. Але майте на увазі, навіть в дружбі а, ніхто нікому нічого не повинен. Да, ми всі бачимо, що коли такий вік, там, да, п'ятнадцять-двадцять років дуже легко дружити, але коли ми стаємо вже старші, дружити нам набагато важче. Далі, далі, давайте подивимось з вами по здоров'ю. Що у нас по здоров'ю буде цих найближчих два тижні? Все в нас чудово. У нас двійка кубків і сонечко. Сонечко – це чудово. В принципі, але я бачу, що також є двійка мечей, мечей. <laughs> Це означає, що якийсь вибір все ж таки є, да? Чому? Чому цей вибір із закритими очима? До прикладу, здорове харчування. Завжди а, ваше здоров'я, ваше гарне самопочуття – це ваш вибір. Тобто ви самі обираєте, вам харчуватися здоровою їжею або ні. І самому обирати, чи варто займатися спортом, піти сьогодні на тренування або ні. Не обов'язково ходити в зал, ви можете зробити зарядку просто вдома, але ви маєте розуміти, що якщо ви будете робити більш позитивний вибір для себе, тим краще ви себе будете почувати. Тому дякую вам. Записуйтесь на мою консультацію, до мене на консультацію через Інстаграм. Я посилання залишу під відео. Всім дякую, гарного дня!